Ми, учні та вчителі Володимирівського навчально-виховного комплексу, беремо участь у благодійному марафоні «Діти янголи Миру».
Завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Немає на цій землі бажанішого слова, ніж мир, ненависнішого, ніж війна.
Мир – це слово звучить по-різному на континентах Землі, але скрізь означає прості одвічні істини.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно учитись, працювати, любити і поважати один одного.
Мир – це свято всіх людей, свято всіх дітей. Без миру немає майбутнього, немає дитинства.
Ми діти України! Ми за мир!